Ситуація по місту Часів Яр. Щось там останнім часом начебто, начебто не зовсім гарні новини. Давайте подивимось ситуацію по місту Часів Яр. Небезпеки, є просування, небезпеки та загрози. Взагалі, яка ситуація? Чи є загроза окупації? Бо дивився ще в травні місяці, на травень, але, ну, в принципі, так програється. Дай Бог, щоб так надалі і було. Але все ж таки все може змінюватись. Давайте передивимось. Є нестача ресурсів для зупинення, але, в принципі, якась допомога має прийти. Все має бути, має бути добре. Чи є загроза окупації? Ну, звісно, ворог тисне. В пріоритеті у ворога активні дії, в пріоритеті взагалі повністю вийти на кордони всієї області. Але якась як зупинка якась активних їхніх дій. Зупинка, бо ми все ж таки маємо отримати якісь, якісь ресурси ми маємо отримати. Ну, ворог, да, є, там десь закріплюється, але ті міста для них дуже небезпечні. Все ж таки, все ж таки, Часів Яр є і буде Україна. Звісно, да, багато руйнувань, але якась має, має бути все ж таки якась допомога для утримання міста. Бо зараз з ресурсами, на жаль, ситуація така хитка. Є нестача ресурсів для зупинення ворога.
Давайте ще до кінця року. Яка буде ситуація до кінця року? Багато обстрілів. Ситуація важка, незрозуміла, але знову ж таки, завдяки якимось ресурсам, дуже чекаємо ми, дуже чекаємо на ресурси. Все має бути добре. Щось, щось їде. Добре, друзі. Чекаємо. На жаль, ситуація зараз, да, зараз дуже важка, але все, звісно, змінюється, але на зараз така інформація. Все має бути Україна.